Під час війни, а надто коли вона триває не перший рік, військовим конче необхідно знати, що в тилу їм справді вдячні за захист.
Саме тому громадська організація "Група Патріот" оголосила акцію, яка допоможе всім охочим подякувати нашим військовим за мужність і самовідданість в оригінальний спосіб.
Вже за мить до нашої студії завітає Елеонора Котенко, голова громадської організації "Групи Патріот", та докладно про все розповість.
Я зараз буду. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Який симпатичний патріот.
Вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякуємо, що завітали до нас.
Доброго ранку. Дякую.
Отож, спочатку розкажіть про акцію, адже ми зберегли інтригу.
Так.
Про що вона?
Ну, дивіться, по-перше, ми зробили цю акцію, щоб підтримати морально-психологічний дух наших бійців, тому що дуже багато військових не мають ротації вже там понад рік, інколи навіть 2 роки, і тому їм дуже складно, і вони вимагають такої, знаєте, моральної підтримки від людей. Вони хочуть відчувати, що вони потрібні, що про них ніхто не забуває і про них, тобто, всі знають.
Як виникла ідея підготувати листи для українських військових?
Ну, дивіться, до нашого кол-центру дуже часто поступають дзвінки від людей, які б дуже сильно хотіли допомогти, як вам сказати, приєднатися до волонтерської діяльності. І вони не знають, як саме це зробити. Тому ми вирішили зробити саме таку акцію, аби кожен, хто бажає якось долучитися, міг, ну, змогу це зробити, розумієте?
Тобто написати лист військовим.
Тобто написати лист або малюнок надіслати і, ну, ось так.
Якби слова вдячності нашим захисникам. Акція полягає саме в цьому, правильно?
Так.
Ви, коли створювали ось цю акцію, правильно, ви думали, чи дійсно вона зможе підтримати бойовий дух? Чи вас хтось надихнув на цю акцію? Військові, можливо, сказали вам про це?
Ну, дивіться, ми дуже часто приїжджаємо саме до військових, ми з ними спілкуємось, і вони...
Угу. Це якби читалося, да, що от ми хочемо почути, що не дарма ми це все робимо.
Так. І вони дуже часто навіть самі кажуть, що їм, наприклад, не вистачає якоїсь там підтримки рідних, або вони б дуже хотіли побачити своїх рідних і відчути цю, ну, якби теплоту і зрозуміти, що вони все-таки потрібні людям. І, ну, це дійсно читається по самим військовим, що їм потрібна ця підтримка, ці листи. І навіть, знаєте, ми привозили перші вже листівки, і бачити ці емоції військових, ну, Я навіть не можу вам передати ці емоції, розумієте, це водночас хочеться і заплакати, і ти радієш, тому що, ну, ці люди, вони отримують якусь таку долю підтримки, і, ну, це дуже становиться так тепло всередині.
Читають
А як це відбувається, цей процес? Ви дізнаєтесь, ви отримуєте запит від військових, так? Що ми от хочемо отримати ці листи. Потім ви їх збираєте, як ви їх розподіляєте? Кому ви відвозите?
всім чи комусь конкретно?
Як це?
Ну, дивіться, у нас це трошки происходить, ну, не зовсім так, як ви описали. У нас є запити від військових, наприклад, на якусь гуманітарну допомогу, наприклад, ті самі окопні свічки або, ну, ще щось, можливо, там якісь пледи, носки і ще щось.
Так.
Це можуть бути зовсім різні бригади. От яка, наприклад, подала запит на саме гуманітарну допомогу, і ми разом з гуманітарною допомогою привозимо військовим ці листівки.
Угу.
А ці листівки нам люди надсилають на Viber.
Угу.
Там листівки, малюнки дитячі, це можуть бути, а можуть бути і не дитячі малюнки, це можуть бути листівки з побажаннями. Ми їх роздруковуємо і передаємо військовим.
Угу.
Тобто,
Тобто це не просто листи, це конкретна допомога, і до цієї допомоги ви додаєте ось ці листи і малюнки.
Зрозуміло.
так. Тобто у нас немає такого, що військові подають запит на ці листівки, розумієте? Тобто вони навіть не в курсі, і це виходить як такий,
Це для них сюрприз.
А це такий бонус такий приємний, я зрозумів.
як сюрприз, так. Так, такий їм приємний бонус, тому що вони цього не очікують, і, ну, ви ж розумієте, коли це неочікувано, це ще приємніше.
А хто може взяти участь у вашій акції?
А у нашій акції можуть прийняти участь всі, від самих маленьких до там самих великих, <laughs> називаємо так, людей, старшої вікової категорії. Тобто, ну, немає такої розбіжності, що можуть саме дорослі або можуть саме діти, тому що кожен може підтримати бійців, які зараз, ну, захищають нашу країну.
І
Я перепрошую, а листи іменовані, чи як, от, наприклад, чи просто «Вітаю тебе, захисник» чи захисниця? Чи у вас є список, наприклад?
Ні, дивіться, у нас немає списку, тому що, ну, по-перше, це військові, ну, ми не маємо, <laughs> навіть, як вам сказати, ми не маємо права розголошувати.
Угу.
Ну, і імена, прізвища, бригади, тому що, ну, це військові і це секретна інформація, <laughs> назвемо це так, розумієте?
Імена навіть, да? Позивні. Угу.
І дійсно, інколи листи пишуть «любий друже» або «дякую тобі, захиснику». Ну, тобто це так от.
Угу.
який формат листів вітається? А що не можна взагалі?
Ну, дивіться, формат листів взагалі вільний.
Писати?
А вже ж ми всі листи перечитуємо, тому що, ну, можуть бути якісь там або погрози, або ще щось. Ну, таке також бувало, коли <laughs> лист починається там «любий захиснику», а закінчується, ну, не дуже добрими словами, розумієте?
Жах!
Так, таке, на жаль, також буває.
Жах.
І тому, якби, ми всі листи перечитуємо, листи можуть бути у довільному, якби, порядку, хто як хоче, так і пише. Але єдиною умовою є, аби це можливо було прочитати.
Угу.
От.
Розбірливий почерк не можна.
Розбірливий почерк, так, розбірливі слова. Інколи люди навіть просто нам у СМС присилають текст, який ми копіюємо, ну і друкуємо <laughs> на листах.
Ага.
Буває і таке.
А як передати лист до вашої організації?
Дивіться, всі листи нам надсилають на Viber.
Угу.
От. І, ну, як я вже казала, повторюсь, ми їх потім друкуємо і вже відправляємо. Ну, аби це була змога абсолютно у всіх людей. Розумієте? Тому це Viber.
А таким звичайним почерком можна написати лист і надіслати вам звичайною поштою кудись, щоб...
Так. Ну, дивіться, звичайною поштою, а вже ж можна, але, розумієте, люди, ну, тратять кошти на доставку, лист може десь загубитись, а коли людина, наприклад, пише навіть звичайним почерком, фотографує і відправляє на Viber, то так, да.
А, зрозуміло. Тобто так теж можна.
Так теж можна, да, ми її друкуємо і надсилаємо нашим захисникам, відвозимо, скажімо так.
Фотографію готового вже листа? Зрозуміло. Зрозуміло, добре.
Скільки загалом листів приходить до вас?
Ну, дивіться, наразі акція, ну, лише <laughs> взяла свій початок, і наразі нам вже надійшло, ну, мабуть, більше 100 листів. Більше 100. І я думаю, скоріш за все, десь от скоро, можливо, на наступному тижні ми будемо відвозити ці листи разом з гуманітарною допомогою.
У вас є завершення цієї акції, чи вона довготривала?
Ні, дивіться, акція ця безстрокова, тому що, ну, на жаль, війна у нас продовжується, і коли вона закінчиться, ми, ну, не можемо дати відповідь, ви ж розумієте, так? І ця моральна підтримка нашим бійцям, вона, ну, вона повинна бути 24/7, щоб люди розуміли, що, ну, ми тут їх підтримуємо морально.
Звичайно.
Ну, не всі можуть надати, наприклад, якусь матеріальну допомогу, але всі можуть надати моральну допомогу. І це дуже круто.
Підтримати. Підтримати добрим словом.
Да.
Ви сказали, що ви перечитуєте всі ці листи.
Так.
Що зазвичай пишуть, і, можливо, якийсь лист вас дуже вразив і надихнув, і навпаки, можливо, дуже запам'ятався?
Ох, ну, дивіться, якщо чесно, дуже важко читати такі листи, особливо від маленьких дітей, тому що Загалом був один лист, який нам написали. Це написала маленька дівчинка, їй було 10 років. Вона написала, що її татко загинув, на жаль, на війні, але вона бажає всім нашим бійцям скорішої перемоги, здоров'я і, ну, не загинути, а вже ж, розумієте. І це було дуже тяжко. Ну, я його особисто перечитувала, розумієте, і це такі емоції, коли це пише дитина, і вона, ну, бажає нашим бійцям скорішого закінчення війни і не загибнути. Це дуже, дуже, розумієте, так, да? Ну, тяжко. Але наших бійців це дуже морально підтримує, тому що ви ж розумієте, коли це пишуть діти, і наші бійці розуміють, заради чого вони там, заради чого вони там знаходяться. А взагалі всі листи, вони дуже мотивують, дуже сильно мотивують, вони дуже сильно мотивують не зупинятись, продовжувати, і вони, як вам сказати, надають дуже такого сильного морального духу людям.
Звичайно.
Так, тому що це, ну, розумієте ж, дуже важливо.
Дякуємо вам, дякуємо громадській організації "Група Патріот".
Дякуємо.
Ну і, звичайно, вам, Елеонора, за таку чудову і важливу ініціативу. А ви, друзі, неодмінно знайдіть час та слова, аби зігріти теплим словом підтримки наших захисників.